Стрільці, вітаю вас! Давайте сьогодні подивимося ваш розклад на тиждень з 18 по 24 листопада 2024 року. Сонце в Стрільці, місяць в Стрільці, Венера в Стрільці і асцендент у Стрільці. Якщо у вас є одна з цих планет у Стрільці, цей розклад для вас. О, у вас роздратованість. О, і щось іде до дна. Буде відчуття, що у вас щось прям лізе в очі і занепокоює ваш емоційний стан. Тобто якісь обставини або люди, які мозолять, які щось впливають, і дратує вас це ж. Занепокоєння таке дратівливе. І у вас відчуття, що розпач, що все йде до дна, все руйнується і камні на камні не залишається. Відчуття, що щось уже не поправити. Ну, але ці обставини, таке відчуття, ніби спеціально вас туди занурюють у цей емоційний стан, щоб ви зробили висновки, щоб ви пройшли урок. Тема тижня. Стрільці. Четвірка пентаклів. Ну ось, ваша зона комфорту. В четвірці нічого не відбувається. Людина тримається і не рухається. Це і є якраз зона комфорту, з якої, можливо, вас і виб'є. Обставини змушуть вас вийти за межі того зони комфорту. Щоб ви рухались до своєї мрії, перш за все. Які події у вас будуть відбуватися? Двійка мечів. Відчуття глухого кута, закритості, незрозумілості, як це зробити. Знову вісімка мечів. Це також ментальна тюрма. У вас тут мечі, мечі, мечі йдуть. Людина погружається в цю ментальну тюрму або фізичну тюрму, тому що, можливо, не знає ще, як вийти з цієї зони комфорту. Вона хоче щось змінити, але поки що вона не може, вона безсила. Немає того стержня, немає тих амбіцій, які би сколихнули і дозволили їй то зробити, той крок.
Бачите, у вас на дні колоди ви хочете в щось іти нове, але поки що відчуття хочеться, но не можеться. І відлюдник, енергія Діви у вас. Це мудрість, перш за все, всередині у вас є мудрість. Мудрі не по роках. Будете діяти мудро в кінці тижня. Недавнє минуле. Четвірка жезлів. Можливо, якесь свято було вдома, застілля, сімейне якесь зібрання. Вдома могли проводити багато часу. Це сім'я, це щастя, коли люди сидять, коли люди радіють, коли люди сміються, коли люди спілкуються. Так, тут було якесь застілля з родиною, або був якийсь зустріч з друзями. Можливо, з тельцем або з старшими по віці. І найближче майбутнє. Стрільці для вас. Імператор. Енергія Овна, будь-яка структура державна, це влада, це все брати під контроль, або людина знаку Овен є у вашому житті, в вашому полі. І також це є фігура батька. В кожного буде по-різному. На дні колоди у вас тут є енергія Скорпіона. Як я вже й казала, Скорпіон, Стрілець і Лев дуже сильно енергетично пов'язані, як на мене. Дуже багато в карті є. І тут є чоловіча енергія, яка трансформується і відстоює свої кордони, яка бере все під владу свої руки. Можливо, ви відчуваєте, як чоловіча енергія напористо бере все і хоче контролювати, бере все в свої руки і хоче контролювати. Четвірка пентаклів.
Тема тижня. Тут вибір, неможливість, знову четвірка пентаклів, неможливість зробити вибору і хочеться. Тут енергія близнюків і знову Верховний Жрець. Якщо це подружжя, тому що ця карта є подружжя, яке намагається, хтось намагається втримати подружжя, тобто втримати офіційний шлюб. Хоча, скажу вам так, чи робить щось одна людина? Ні, не робить. Вона стоїть на місці. Чи ви щось робите для цього? Ні, не робите. Но бажання є. Бажання є стримати, утримати, зберегти, щоби не змінилася ця ситуація. Близнюки і телець тут є енергія. Якщо це не стосується вашого подружжя, якщо у вас ви вільні і у вас немає другої половинки, то ви тут хочете зробити якийсь вибір, ви маєте мудрість, ви вже пройшли якийсь урок, ви наскільки вже мудра людина і емоційно зріла, і розумієте, що вам потрібно робити, у вас є всі ключі для того, щоб зрухатися. Но поки що, як я вже й казала, відчуття хочу, но не можу. На даному етапі розуміння є, урок уже пройдений, вибір потрібно робити, но все впирається у четвірку. Зону комфорту стою і нічого не роблю, і намагаюся залишитися на тому рівні, на якому є. Хоча розуміння є те, що мудрість і урок, який ви вже отримали, вам дозволяє зробити вже цей вибір. Правильний причому вибір. Двійка мечів. Від чого чи від кого ви тут закриваєтеся? Ви тут закриваєтеся від чоловічої енергії вогня. Це ваша, якщо ви чоловік, то це ваша іпостась, ваша тут енергія. Тут іде відчуття глухого кута в чоловічої енергії, переосмислення в робочих питаннях. Прикладається багато зусиль, але там щось потрібно змінювати в робочих питаннях. Там фінанси знову не йдуть. Там вибір потрібно робити. Но ви знову стоїте і не готові зробити цей вибір.
Ви розумієте, що потрібно робити, бо тут штопор, тут зупинка, тут блок. І у вас відчуття глухого кута, і незрозумілості, куди це все йде. Вроді прикладайте багато зусиль, і це потрібно по роботі, і потрібно вам кошти, але поки що я бачу, що воно нікуди не йде. Вибір ви не готові зробити. Можливо, ви не готові поміняти роботу, якщо ви чоловік. Або поки що підшукуєте, але поки що нічого немає стосовно роботи. Тут стосовно роботи. Якщо ви жіноча енергія, то ви ставите на блок чоловічу енергію, молоду, гарячу вогня. Можливо, також ви маєте якісь стосунки з вогнем, у вас відчуття глухого кута, тому що незрозуміло абсолютно, що та людина хоче і що від неї чекати, немає якоїсь чіткості, визначеності і ясності з тією людиною, і ви йдете в роботу. В роботу йдете і поки що залишаєте ту людину на тому місці, на якому він є. Тобто ви ще нічого не розумієте, яке рішення вам прийняти, тому що та людина нікуди щось не рухається, вона не дає вам чіткості, у вас немає ясності стосовно тої енергії. І ви тут займаєтеся якось своїми справами, прикладаєте багато зусиль і робите свою роботу. Вісімка мечів. І вісімка мечів на дні колоди. Так, що тут у нас? Імператриця, енергія тельця, невистачання ресурсу. Імператриця – це дуже ресурсна жінка. Енергія матері, материнства і творчості. Залежить, в якій ви категорії. І тут, чи може бути імператриця без коштів, якщо вона наскільки ресурсна, наскільки вона мудра і наскільки вона не тільки багата в матеріальних планах, але і ще й багата розумово і здібностями, ну, не знаю. Но тут іде якесь очікування результату, можливо, ви займаєтеся творчою якоюсь діяльністю, але поки що вона вам не приносить фінансів.
І ви відчуваєте скованість, що ви не можете пришвидшити цей процес. Но є очікування, ви бачите перспективи, що можна це розвивати, що це діло, воно вистрілить, воно піде в рух. Но поки що вісімка мечів, зв'язані руки, ноги, а потрібно що зробити? Потрібно просто скинути пов'язку і розв'язати собі руки і вийти з тої ментальної тюрми. Можливо, ви себе обмежуєте в чомусь. Можливо, ви думаєте, що ваша творчість, якою би ви хотіли займатися, не принесе вам фінансів. І ви ще приймаєте рішення почекати, не можете розпочати, не можете набратися сміливості. Щоб ви починаєте, стрільці, і діло піде. І тут знову імператор. Якщо тут енергія Овна, то він знаходиться, тут імператор, імператриця, тут дві дорослі людини, емоційно зрілі, які рівні один одному. Ну, тут імператор в якійсь ментальній тюрмі. А жіноча енергія відчуває нехватку ресурсу від цієї чоловічої. Но є очікування і для вас відкриті всі горизонти. Не знаю, для чого ви залишаєтеся далі в цій ситуації, для вас відкриті всі шляхи. Весь світ. Ну, у вас ресурсу немає. Почніть надавати собі ресурс, щоб вийти з цієї ментальної тюрми. Відлюдник. Енергія тут діви у вас, емоційна стагнація, можливо, будете перебувати наодинці, багато невпевненості і внутрішній конфлікт. Якщо у вас є енергія діви у вашому житті, неважливо, чи чоловік, чи жінка, то ви емоційно відсторонюєтесь від цієї людини, сумніваєтеся в собі, в тій людині, немає чіткості і у вас конфлікт. Якщо це ваша енергія, я відчуваю це більше вашу енергію, чим енергію іншої людини, то ви перебуваєте на самотності, захочете якось усамітнитися. Емоційно ви ображені і відсторонені. Хочете побути наодинці, тому що у вас є багато невпевненості всередині і внутрішній конфлікт.
Не впадайте, будь ласка, тільки в копід-механізми. У вас на дні колоди дьявол. Це така карта підла, я її називаю, тому що по дьяволу це всі залежності, це те, що людина ховає десь глибоко в душі, навіть саму від себе і від сторонніх людей. Можливо, навіть будете там прибігати до якихось там шкідливих звичок, щоб вгамувати ту внутрішній конфлікт, ту незрозумілість, ображеність, безвиходя, емоційну відстороненість, будете, можливо, чимось приглушувати. Енергія Козерога. Можливо, ви від Козерога так відсторонюєтеся, і через нього у вас такі емоції. Четвірка жезлів. Що у вас тут було в недавньому минулому? Інтересно, тут закінчення, колесо фортуни. Тут по приміщенню закінчилася якась ситуація в кращу сторону. Можливо, яке вам принесло щастя. Можливо, якісь питання вирішилися сімейні. Закінчилися якісь ситуації по приміщенню, по сімейних якихось справах, яке привело вас до щастя. Воно тут змінилося в кращу сторону. Десятка тут, яка принесло вам задоволення. Так, ви відчули себе на коні, було багато комунікацій, можливо, дійсно вирішилося якесь питання стосовно сім'ї, стосовно приміщення в кращу сторону, і було якесь, можливо, навіть застілля і багато спілкування в сімейному кругу. І імператор. Хто це, що це? Тут йде спілкування або новини від структур, хороші. Тут енергія Овна і Лева, і королева кубків. Тут є чоловіча і жіноча енергія. Чоловік старший, жінка молодша, Овен і знак води жіноча, чоловік, який все контролює і тримає власть в своїх руках, а жіноча енергія, яка має почуття і любить. Тут є комунікація і багато прояснення між цими людьми. Щось стає вже ясне через комунікацію. Якщо у вас є енергія Овна у вашому житті, то вийде з вами на комунікацію і прояснить всі ситуації з вами.
Врегулювання фінансових справ або відчуття таке, що буде врегулювання, і ви відчуєте трошки свою самооцінку, буде від нього така якась подача від чоловічої енергії, що ви відчуєте допомогу моральну, можливо, матеріальну. Ну, це через комунікацію, там буде прояснення, і тут приємна енергія. Можливо, від Овна, можливо, від Лева у вас буде така комунікація до жіночої сторони. І що після цього? Чим все закінчиться? Можливо, через структури. Ну, примирення. Буде тут примирення людей, тут буде рішення буде прийнято, мирно розійтися, обоюдно. І знайдеться прояснення, тут знайдеться, все стане на свої місця, все розкладеться по поличках. Буде чіткість і ясність у цій комунікації. Якщо це для вас актуально, то тут люди примиряться однозначно. Або люди просто виходять уже на новий рівень, є чіткість, куди ці стосунки ведуть. Буде однозначно прояснення між цими людьми. Або між структурами державними. Якщо у вас є така ситуація, то буде якась ситуація, інформація до вас буде поступати до жіночої енергії від структур, які, наприклад, вам дозволять або виїхати за кордон, або ви отримаєте якісь документи, або переїзд за кордон, або ПМЖ. Тут хороша енергія, в найближчому майбутньому у вас, стрільці, буде все добре. Гарного вам тижня!